До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди News. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Шановним телеглядачам наші найщиріші вітання. Ми продовжуємо вас інформувати про те, як відзначали 940 років міста Броди.
Запрошуємо вас з приємністю до перегляду та закликаємо підписуватись на Броди online.
Сьогодні у випуску дивіться про таке.
Інформаційні хвилинки у бібліотеці. Що цікавого розповіли у книгозбірні про місто Броди.
Спільна молитва за місто Броди та героїв України. Репортаж із центральної частини міста.
Бібліотечна зустріч. Про що розповідали дітям цього разу.
Про ці та інші новини далі у випуску.
Традиційно підійшли до відзначення міста Броди у міській книгозбірні.
Там, мабуть, організували цікавий захід.
Так, зокрема, підготували добірку пізнавальної інформації про місто Броди, а ще підготували тематичні вітражі.
Більше інформації у сюжеті.
До Бродівської дитячої книгозбірні протягом дня всі бажаючі мали можливість завітати на пізнавальну подію про наше рідне місто Броди та переглянути краєзнавчі вітражі «Відкрий для себе рідне місто».
У Бродівській міській дитячій бібліотеці проходили хвилини цікавої інформації. Що я знаю про Броди?
У книзі «Броди. Міська абетка» представлено найцікавіші сторінки давнього міста, які завдяки своїй неймовірній красі та чарівності відрізняють його серед інших українських та європейських міст. Радо запрошуємо маленьких читачів відвідувати неймовірний світ книги та нових знань.
Шануємо минуле заради майбутнього.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
І хоч заходи, присвячені місту Броди, відбувалися протягом тижня, все ж основна частина припала на неділю.
Так, попри дощову погоду, відбулася спільна молитва біля скульптури Божої Матері, що у центральній частині міста.
А також спільною ходою представників влади, духовенства та небайдужих громадян вулицею Золотою.
Як це було, дивіться далі.
Урочистості з нагоди ювілейного дня міста в Бродах розпочали на площі, зокрема біля фігури Матері Божої, де, незважаючи на дощову погоду, чисельно завітали представники влади, громадськість міста. Хвилиною мовчання згадали всіх, хто поклав життя за мирне майбутнє України.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я
Духовенство у молитвах звернулось до Небесної Покровительки, аби випросити в неї мир, спокій в Україні, здоров'я для наших відважних героїв. Молімось до Пресвятої Богородиці, щоб нарешті настав довгоочікуваний мир. Потрібно постійно пам'ятати про те, що ми українці з великою історією, тому потрібно робити справи, завдяки яким Україна здобуде перемогу. Нехай Матір Божа допомагає всім бути добрими християнинами, бути надією для майбутніх поколінь. Священнослужителі привітали всіх із ювілейним днем міста, закликали представників всіх конфесій спільно молитись за нашу перемогу.
Ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки.
Згодом учасники муніципального хору «Боян» під його керівництвом Ярослава Линіва спільно з усіма присутніми виконали молитву за Україну. Опісля мешканці нашої громади урочистою ходою попрямували найголовнішими вулицями міста Броди. Зокрема, віддали шану керівнику головного осередку пропаганди проводу ОУН та поклали квіти до пам'ятника Петру Полтаві. Також представники влади поклали квіти до пам'ятника жертвам більшовицьких репресій та до Героїв Небесної Сотні, що знаходиться у сквері нашого міста. Шануйте звичаї та традиції рідного краю та передайте їх наступним поколінням. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».
Ще одним цікавим заходом потішила бродівчан та бродівчанок місцева книгозбірня.
Цього разу говорили про відомого австрійського письменника та журналіста Йозефа Рота.
Саме тут йшла мова про його біографічні відомості та внесок у розвиток міста Броди.
Докладніше у сюжеті.
Під час цікавої зустрічі гімназисти мали можливість ставити ряд питань працівникам музею про Йозефа Рота, які із задоволенням відповідали на них. Вступну бесіду про Броди розпочала бібліотекарка дитячої книгозбірні Лідія Дзьоба.
І у кожного міста є своя душа, яка ніжна, особлива і неповторна. А ми гордимося нашим величним і старовинним містом, бо це ж Броди, місто нашого серця.
Під час історичної розповіді «Йозеф Рот. Портрет на тлі історії» школярі дізнались неймовірні факти з біографії Йозефа Рота, зокрема про дослідження житла, у якому насправді народився журналіст українсько-єврейського походження.
Є такий саме англійський письменник Кейвін Пін, я вибачаюся, який саме дослідив цю тему. В нього є така біографія, нова біографія Йозефа Рота, на жаль, ми ще її не читали, де він, опираючись на документи архіву, стверджує, що саме там стояв будинок. Ну, ця версія має право на життя, тому що коли до нас приїжджають іноземці чи дослідники творчості Рота, вони завжди кажуть, що ми би хотіли оглянути будинок, в якому народився Йозеф Рот. На що я відповідаю, я теж хотіла би його побачити.
Бібліотекарка музею розповіла про історичні факти Бродівської синагоги та приналежність Йозефа Рота до неї. Присутні мали змогу побачити із презентаційного ролика внутрішнє оздоблення Бродівської синагоги. Усі матеріали, які там знаходилися, були надзвичайно вишуканими, які у теперішній час могли потрапити у будь-який музей світу. Там зберігались матеріали, які належали свідкам Тори, Лави. Цікавим фактом було те, що під час єврейської служби чоловіки та жінки молилися порізно в окремих приміщеннях, призначених для молитви.
Безперечно, що Йозеф Рот і його родина, і мати, і дідусь, а він був таким ортодоксальним євреєм, вони бували в цій синагозі, вони бували на цих службах, так? І саме оця синагога, що зберіглася, це є велика синагога 1742 року, тобто одна з найбільших на той час у Східній Європі синагог. Вона до нас саме дійшла, тобто в такому зруйнованому стані, на жаль, але все ж таки вона є, ми знаємо, ми можемо бачити, як вона виглядала. А от мала синагога, що була поряд, вона не зберіглася, вона була зруйнована під час війни і згодом розібрана.
І коли будували ті будинки п'ятиповерхівки на вулиці Гончарській, саме вони були побудовані на місці колишньої малої синагоги.
Гімназисти дізнались про неймовірні історичні факти про Бродівський єврейський цвинтар та шкільні роки та родину Йозефа Рота.
Йозеф Рот, до якого ми вже давайте повернемося, звичайно, він от народився в такій сім'ї, де дідусь займався торгівлею, а його віддали на перше навчання в єврейську школу, яка називалася Хедер, і носила вона ім'я барона Хірша. Ця школа знаходилась по сучасній вулиці Стуса. Коли ви йдете від церкви Чесного Животворящого Хреста, від костела, трошечки далі є така арка,
Зацікавила учнів неймовірна розповідь про роман Йозефа Рота «Марш Радецького»,
який саме нам описує наше місто, це є марш Радецького. Коли ви починаєте його читати, ви занурюєтеся з головою, тому що ви бачите описи нашого міста. І нам навіть не стільки цікава оця сюжетна лінія, скільки нам хотілося б вгадати, що Рот має на увазі. І тут ми бачимо таку стару поштівку, це є дорога, яка описується в цьому романі. Це дорога по вулиці Львівській, зараз це вулиця 22 січня, по якій прямує головний герой роману Трота до цвинтара на Старих Бродах.
Протягом тижня, який присвячений 940-й річниці від першої письменної згадки про місто Броди, працівники дитячої бібліотеки спільно з Бродівським історико-краєзнавчим музеєм для учнів гімназії організовували пізнавальні заходи про австрійського письменника, уродженця міста Броди Йозефа Рота. Вже протягом тривалого часу працівники дитячої бібліотеки тісно співпрацюють із Бродівським історико-краєзнавчим музеєм, організовуючи різноманітні зустрічі для учнів міських шкіл.
Ми започаткуємо цикл лекцій про цього письменника, про його твори і про час, в якому він жив і народився. Аудиторія в нас була саме гімназійна, тому що це були учні гімназії, 6-7 клас. Хотілося, щоб діти знали, перш за все, що вони навчаються в навчальному закладі, в якому навчався Йозеф Рот, класик літератури.
Щоб вони були свідомі того, що вони саме ходять по тих сходинках, по яких ходив Йозеф Рот, що вони відбуваються в них навчальні процеси в класах, де саме вчився Йозеф Рот, і не тільки Йозеф Рот, і Іван Труш, і Мирон Тарнавський, де викладав Василь Щурат, де навчався Осип Роздольський. Тобто така плеяда видатних діячів саме там навчалися і працювали. І тому хотілося б, щоб дітки, а це 6-7 клас, щоб вони це знали. І, в принципі, я думаю, ми їх зацікавили тим. Хоч щось вони запам'ятають.
На завершення зустрічі присутні переглянули документальний фільм про Йозефа Рота, отримали нові знання, поспілкувалися. Гімназисти щиро вдячні працівникам дитячої книгозбірні та Бродівського історико-краєзнавчого музею за змістовну зустріч.
Як я вже казала, що після того, як до влади прийшла нацистська Німеччина, Йозеф Рот оселяється в Парижі. В Йозефа Рота ніколи не було своєї домівки. Він завжди жив в готелі, він завжди десь мандрував. І ще в Йозефа Рота була дуже така негативна звичка. Він пив. Ну, куди дітися від того, це є правда життя, на жаль. Пив багато і наприкінці свого життя, а помер він всього-навсього в 44 роки, дуже молодим. А якщо ви подивитеся на оцю фотографію, що починали нашу презентацію, ви бачите там старого такого одутловатого, напевно, вже чоловіка. Тобто це все призвело до того, що його здоров'я було дуже крихким. І коли він просто не вийшов одного разу з такого алкогольного кризи, з такої алкогольної кризи, його забрали в лікарню. Одні кажуть, що пишуть, що в нього був там приступ холециститу, інші жовчний в нього відказав, інші, що в нього було запалення легень, але однозначно <clears throat> ми можемо сказати, все це було спричинено алкоголем саме на той момент. І тому Йозеф Рот помер таким молодим і такою, ну, скажімо, страшною смертю. Хоча останнє його оповідання «Легенда про святого Пияка», це якраз...
Я хочу прочитати.
Хочеш прочитати? Прочитай. Вона є в українському перекладі. Мало того, якщо тобі вистачить терпіння, є на Ютубі Так, є фільм, знятий німецький. Головну роль оцього святого пияка, а себто самого Йозефа Рота, тому що це є саме таке оповідання про Рота, грає Рутгер Хауер, відомий такий актор, який знімався колись в бойовиках. І ну, я настільки була, я подивилася, я знайшла, ну, воно, напевно, для вас ще дуже затяжке, 2,5 години, але було цікаво, як такий актор з такою, ну, скажімо, репутацією, який там бив кулаком все життя, зіграв таку драматичну роль.
Можна запитання?
Да.
На якій мові він розмовляв і писав? Якщо ви кажете, що це було в перекладі на українську.
Так. Так, Йозеф Рот знав багато мов. Ну, звичайно, він знав свою рідну, тому що він був євреєм.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо наш спецвипуск новин. Щиро бажаємо вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаємо слово Роману Єльчинінову. З вами побачимось завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Шановні працівники та ветерани лісового господарства, щорічно у третю неділю вересня в Україні відзначають День працівника лісу. Це професійне свято працівників лісового господарства, лісової та деревообробної промисловості. Погляньте на наші ліси, діброви, праліси. Що може бути прекраснішим, ніж квітучо-зелене живе розмаїття лісу? І що може вражати серце так, як обвуглений, знівечений, замінований і скалічений, як і кожна українська душа, ліс прифронтової зони нашої держави. Скільки праці вкладено у кожне деревце, скільки зусиль тисяч висококласних спеціалістів, аби виростити кожен кущик, скільки коштів з вибухом снаряда вигоріло вщент. Але ніщо і ніхто, і навіть війна не стане на заваді щоденній важливій справі – ростити та плекати ліси, саджати, доглядати і охороняти їх.
Найбільше роботи у лісівників України попереду. Отож, шановні працівники та ветерани лісового господарства, з нагоди професійного свята Дня працівника лісу прийміть найщиріші вітання. Одним з найдорожчих скарбів нашого краю є неповторна краса лісів. Ліс – це безцінний дар, його збереження та примноження, високе покликання усіх працівників лісового господарства. Примножуючи лісовий фонд, ви поліпшуєте екологічний стан довкілля, нарощуєте випуск продукції лісового господарства. Зберігайте та відтворюйте ліс, зелену окрасу нашого краю. Міцного вам здоров'я, успіхів у роботі, натхнення та нових досягнень. Вітаємо вас і всіх, хто пов'язав свою долю з лісом, його примноженням та раціональним використанням з професійним святом – Днем працівника лісу. Дорогі працівники лісу, у день свята від щирого серця бажаємо усім вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, радості, родинного благополуччя, злагоди, успіхів у лісівничій діяльності, вагомих здобутків вам у професійній діяльності, удачі в реалізації задумів та натхнення від природи, мудрості і терпіння, злагоди і достатку, віри у прекрасне майбутнє України та мирного неба над головою. Нехай щоденна праця збагачує новим досвідом, шаною та повагою вдячних громадян. Нехай ліси, вирощені вами, шумлять і надалі під мирним, вільним небом України. Миру і перемоги! Працівники ДСНС закликають громадян не спалювати суху траву та сміття. Нагадуємо, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті 77.1 КУпАП становить від 3060 до 6120 гривень. З метою запобігання пожежам у житловому секторі та екосистемах Дубенського району рятувальники проводять профілактичні рейди. Під час таких заходів фахівці ДСНС роз'яснюють громадянам елементарні правила пожежної безпеки та відповідальність за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ, сухої рослинності, її залишків, опалого листя і сміття. Також надзвичайники наголошують, що необережне поводження з вогнем та навмисні підпали можуть привести до масштабних лісових пожеж і завдати непомірних збитків природі. Трагічними наслідками можуть бути і для самих людей. Вогонь з відкритої території може перекинутись на присадибні ділянки і будинки, що, до речі, сталося 9 вересня в Крупецькій громаді в селі Коритне. Внаслідок горіння сухої трави полум'я перекинулося на господарську будівлю. Для закріплення нагаданих та отриманих порад і правил усім співрозмовникам вручалися відповідні пам'ятки, листівки з питань профілактики пожеж. У відповідь на звернення Львівської обласної державної адміністрації та Золочівської районної державної адміністрації три громади Золочівського району, зокрема Буська, Золочівська та Бродівська, вирішили об'єднати зусилля для покращення умов роботи служб екстреної швидкої медичної допомоги. Кожна з громад виділила по 700 тисяч гривень на закупівлю необхідних засобів зв'язку, зокрема вишок та рацій, які забезпечать безперебійну роботу між медичними бригадами та диспетчерськими службами.
Ці заходи є важливим кроком на шляху підвищення оперативності та якості надання медичних послуг населенню в умовах війни. Завдяки обладнанню медичні працівники зможуть ефективніше координувати дії під час екстрених ситуацій, що дозволить значно скоротити час реагування на виклики під час виникнення блекаутних ситуацій. У сучасних реаліях війни важливо не лише забезпечити медичне обслуговування, а й зробити все можливе, щоб екстрені служби працювали швидко та злагоджено під час відключень світла. Закупівля нових засобів зв'язку дозволить безперебійно комунікувати між бригадами швидкої допомоги, що в кінцевому результаті врятує життя людини. Пам'ятка для батьків, опікунів, чиї діти були викрадені або примусово переміщені до Росії. Війна розлучила тисячі родин. Якщо ви втратили зв'язок зі своєю дитиною через бойові дії або підозрюєте, що вона може бути в Росії чи на окупованих територіях України, не намагайтеся діяти самостійно, це небезпечно. Звертайтеся до української мережі за права дитини, яка вже допомогла багатьом родинам воз'єднатися зі своїми дітьми. Тут забезпечать вам необхідну підтримку та допоможуть повернути ваших дітей додому. 3, 2, 1. Реєстрацію на другий сезон найкрутіших, наймасштабніших, найтоповіших учнівських змагань країни оголошуємо відкритою. Ти готовий? Тоді швидше переходь на сайт, реєструй свою команду і змагайся за звання чемпіонів проєкту. Ми віримо в тебе, ти найкращий. Давай запалюй світ українського учнівського спорту разом. Слава Україні! Героям слава!
Пліч опліч. Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025. Наймасштабніші учнівські змагання країни вже очікують на тебе. 5 етапів та 10 місяців захоплюючих змагань. 7 видів спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5, спортивне орієнтування, черлідинг. Командна єдність та згуртованість, тренування і практичні навички, нові емоції та переживання, підтримка і дружба. Ти готовий до цього? Реєструй свою команду до 30 жовтня на сайті skl.gov.ua і гідно представ свою школу, громаду, місто, область. Пліч опліч. Разом переможемо!